Вітаю, друзі! Вчора була Black Friday, величезна кількість товарів падала в ціні і скидали за безцінь. Найбільше вартості втратив Єрмак. Він був звільнений. Але в мене погані новини для тих, хто вважає, що він зовсім іде з політики. Більше того, що він йде із влади. Він буде керувати з тіні через своїх маріонеток, і він жадає помсти. До речі, як і Володимир Зеленський. От про все це зараз і розповім. До речі, Зеленський заявив, що Україну на мирних переговорах після звільнення Єрмака, який теж очолював переговорну групу, ну його ховали там, щоб він не отримав підозру від НАБУ і САП, щоб не були проведені обшуки, не допомогло. Так от, переговорну групу будуть представляти начальник Генштабу, представники ем зе ес і розвідки, а також секретар ер ен бе о Рустем Умєров. От це найцікавіше. При тому, що у Умєрова попереду, ну що, <clears throat> шоумена, схоже, головний життєвий принцип «ніколи не зупиняйся, ганьбись по повній». Бо, наскільки мені відомо, Умєров теж в списку тих, хто отримає підозру в корупції. Почекаємо. До речі, у розмові з Умєровим Зеленський колись сказав, про що говорили злі язики з Банкової, що Андрія я не віддам. До речі, він також казав, що я з Андрієм прийшов, я з Андрієм і піду. Але якось <clears throat> не камільфо. Андрій пішов, а Володимир Олександрович залишився. Володимир Олександрович, ну знову не пацан, пообіцяв, не зробив. Ай, ладно. Е, так от, е, але головне, що будуть робити далі. Єрмака прибрали, треба когось ставити. Тому будуть ставити Свириденко, яка може бути номінальною керівницею Офісу президента, а керувати всім буде реально Єрмак. Ну, до речі, як і зараз він керує повністю Свириденко, і та повністю йому підкоряється. До речі, давайте відверто, вона і так працює в нього стюардесою. І поки все відбувається згідно тих інсайдів, які я отримую від е, злих язиків з Банкової, за що їм окремо дякую і про деякі далі розповім. А, так от, на голову Офісу президента планують Свириденко, Федорова на міністра, на прем'єр-міністра, але, до речі, там у Федорова теж не все добре. Про дрони. Не сьогодні, але буде. А, так от, давайте спробую скласти взагалі весь пазл, як він був і як до цього прийшло. Ну, щоб ви розуміли, а також, чому саме в п'ятницю, в чорну п'ятницю, НАБУ і САП вирішили провести ці обшуки, хоча готові були до них і ще раніше. Так от, а чи знав Зеленський, що Єрмак е, отримає підозру, готується для нього підозра і чи будуть проведені обшуки? Ну, звісно, що знав.
Його про це попереджали очільники САП і НАБУ, про що писало навіть «Дзеркало тижня». Чи міг він, Єрмак, сховати всі сліди і знищити все, що може бути доказами? <clears throat> Ні, це просто фізично неможливо, як і неможливо взагалі приховати все те, що є у НАБУ і САП, а окремо, яке не може бути фізично знищити, всі докази аудіо і відеофіксації, які теж ем, є, і там є багато цікавих моментів. До речі, там не тільки Алібаба, і це окрема історія. Після вручення підозри і озвучення всіх плівок в суді все дізнаєтесь. На зараз не буду говорити, тому щоб не допомагати Алібабі і його поплічникам. І, до речі, не лише їм. Чи міг Зеленський після того, як отримав інформацію, звільнити Єрмака та мінімізувати негатив та репутаційні ризики для України? Міг. Але не зробив, тому що вважає себе царем. Ніхто не може вказувати царю, що робити. Якщо цар вирішив, що його завгосп буде при ньому, то навіть загроза підозри не могла мотивувати Зеленського це зробити. Але він планував інше. І от про це мені теж підтвердили, як злі язики з Банкової, так і злі язики з Генпрокуратури. Хотіли вручити підозру а, дійсно керівнику САП Клименко. До речі, за стару справу, за дуже стару справу, а, але там є історія. Так от, єдине, що всі вагались підписувати, розуміючи, що будуть проблеми. Зараз взагалі ніхто не хоче підписати, тому що кажуть, що якщо підписати, ну ладно, хрін з ним, заблокують тебе в'їзд до Європи, до Штатів, але можуть внести в якийсь список на кшталт списку Магнітського. А от цього навіть наші корумповані і на короткому повідку чиновники, ну, в цей, цей список потрапляти не хочуть. Тому поки що ні, не планується підозра, а от обшуки, обшуки і далі тиск на НАБУ і САП плануються. Бо ще раз кажу, це не пусті погрози. Вони справді, Зеленський і Єрмак, жадають помсти, і про це говорять декілька одночасно джерел серед злих язиків з Банкової. А що зробив Зеленський? Давайте зразу розлажимо. Спочатку спробував схитрувати і врятувати не репутацію, до речі, країни, а Єрмака від отримання підозри. Тому сховав його в переговорній групі по так званому мирному плану. Вважав, що антикорупційні органи не ризикнуть вручити йому підозру, ну, тим більше він керівник такої групи, бо інакше їх звинуватять, що вони от працюють на Росію. До речі, це відпрацьовували е- позитивні блогери Банкової. Мені, до речі, хочеться почути. Вони казали, якщо зняти Єрмака, це переможе Росія. Зараз <clears throat> Зеленський зняв Єрмака, то на нього вплинула Росія. Мені хочеться почитати, що вони пишуть. А вони чомусь засунули собі язика у дупу. Не знаю чому, але так. Далі.
А, так, це цинічне було рішення Зеленського в ім'я порятунку Алібаби, але він прорахувався. Отримали, отримали обшуки, а зараз незабаром будуть підозри. Чи використовують американці? Оце дуже цікаве запитання, Міндічгейт, щоб тиснути на Зеленського. Зразу кажу, на сто відсотків, що так. Вони навіть про це кажуть, і The Atlantic про це писав теж. І це, до речі, не перший випадок. Згадайте, як загроза оприлюднення фактів корупції в оточенні Зеленського в найближчому оточенні змотивувала президента швидко підписати угоду про корисні копалини без будь-яких безпекових угод. Пам'ятаєте? Ну от. До речі, як ви вважаєте, Зеленський зараз, звільнивши Єрмака, дійсно буде намагатися якби позбутися його, чи це тільки імітація бурхливої діяльності? Напишіть імітація або позбудеться, подивимося, як розкладуться голоси, тому що багато хто вважає, що під тиском наших партнерів, що, до речі, зараз відбулося, бо європейці сказали, що після цих обшуків, і коли вони дізналися, що той отримує підозру, вони сказали, ні-ні-ні, далі ми не хочемо з цим мати ніяк, нічого спільного, звільняйте це з Офісу президента. Ну не може людина така замарана далі залишатися на цьому місці. Так от, Зеленський зараз дійсно спробує позбутися через те, що це замарує його і дискредитує, чи буде імітувати? Напишіть, імітувати, позбудеться. А, до речі, чи може ця ситуація послабити нашу переговорну позицію? Ситуація з Єрмаком. Якщо Зеленський його б не звільнив, то це дійсно би послабило нашу позицію. Зараз взагалі ніяких питань. Більше того, небо не впало на землю. Ніхто не відмовляється з нами проводити перемовини. Навпаки. Єдине, що хотілося б, щоб все ж таки були більш професійні дипломати замість е, незрозуміло кого з ер ен бе о. Оце дуже важливо. Е, а ще треба вичищати своє оточення від замазаних в корупції. Як тільки це відбудеться, зникне важель на а, Зеленського, важель для тиску. Оце найголовніше в нашій ситуації. І ще один момент. Ми стали багато забувати, як все починалося, а нам треба подякувати тим, хто справді почав казати про те, що Алібабі час на вихід.
Ну що, і поки Андрій Борисович збирає манатки і реалізує посил народу, бо це почалося ще двадцять другого липня, коли Зеленський запустив атаку на НАБУ і САП, щоб не розгорівся Міндічгейт, щоб ніхто не дізнався про Єрмака, Міндіча, про е, Умєрова, про все це, про Енергоатом, про Карлсона, про е, бронежилети. Так от, е, люди тоді попросили Володимира Олександровича, щоб він позбувся Єрмака. І от нарешті той почув. Найцікавіше всій цій історії, чи будуть нові плівки Міндіча? Зразу кажу, так будуть. Чи буде підозра Єрмаку? Ну ви вже це зрозуміли. Так, незабаром він її отримує. Е, чи буде підозра Зеленського? От ні, цього не буде. І не лише тому, що в нього імунітет. Так, під час його виконання обов'язків президентом йому неможливо це вручити. Але є ще декілька причин, ні, його ніхто не захищає. Не британці, не американці, не європейці. Є декілька моментів, які грають на нього, тому що, як би це дивно не звучало, але підозра йому послабить зараз Україну. А оце ми допустити не можемо. Тому підозра будь-яка, якщо і буде, то тільки після того, як він складе свої повноваження, а це буде тільки тоді, коли буде обраний новий президент України. А до цього часу треба трохи потерпіти. Ну, що робити? Будемо терпіти і разом рухатись до перемоги. Головне, не забувайте, треба підтримувати і тих, хто вам розповідає інформацію, і зе ес у. Тому не забувайте, будь ласка, підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео. Я сподіваюся, воно було корисно вам, ви розібралися в цій ситуації? Напишіть про це. Але головне, підтримуйте зе ес у, допомагайте зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у і донатьте на зе ес у. Бо поки є зе ес у, є Україна. І є майбутнє у нашій країні. Без зе ес у нічого не буде. Гуртуємось навколо зе ес у, всі ресурси на зе ес у, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.